Всім привіт! З вами знову Тоха і ви на моєму невеличкому винограднику в Київській області. Що, сьогодні я продовжую розказувати вам про те, як я доглядаю за виноградом. І оскільки в серпні вже не так багато роботи на самому винограднику, отже, саме час починати готуватися до наступного сезону. І цього разу я вам покажу, як я підготував посадкові ямки для винограду на наступний сезон. В моєму випадку вони виглядають приблизно ось так. Я чув багато різних варіантів, як підготувати посадкову ямку для винограду. Хтось починає казати, що це потрібно розміром від 50 см і до 1 метру. Я для себе вивів ось таку приблизно формулу. Ну, якраз виходить десь 50 см, це два штики лопати. Один, два і так само такий кубик. Глибиною теж приблизно на два штики. Ну, я думаю, що десь приблизно якраз 50 на 50 і на 50 виходить. І в такі ямки я буду саджати виноград. Цього року я вирішив змінити сорти. Піно Нуар, на жаль, не прижився в неукривному варіанті. Отже, буду щось шукати. Якщо в когось є варіанти червоного винограду або синього, темного, темних видів виноградику, знаєте, які витримують в нашому регіоні такі морози, то напишіть в коментарях. Буду вам дуже вдячний. Дякую за увагу і до наступних відео.